Ах, моя улюблена кімната. Моє улюблене ліжко. Мій улюблений домашній костюмчик. Ах.
Три.
О, пані Домініко, ви вже прийшли? Так, я сьогодні так втомилась. Я хочу чайок з корицею і кавуном.
Три.
Добре, добре. А гарячу ванну вам робити?
Три.
Так, мені треба максимально розслабити. Чи мені ще свічки загасити?
Три.
Свічки Прада підійдуть. Тетянко, Люба, ти зайнята? Так, я читаю. Читати коментарі в інстаграмі не рахується. Поки я готую вечерю, поприбирай будинку. Так, так, що кажуть соцмережі? Хм, я давно не викладала св- себе гарно. Треба це виправити. Чудово. О, вже є коментарі. У тебе гарне волосся, у тебе гарна кофтинка, ти жаба Домініка, у тебе гарні очі. Ти жаба Домініка? Ух, Тетяна. Ох. Де моя ванна? Пора у душ. А! Мамо, ти що, всю воду гарячу випустила? Там-та-там-там-та-там. Ой. О, панно Домініко, зараз усе буде зроблено. Ах, чудово. Піна, чайок. Ідеально. Дві години ночі. Усе треба лягати. Сонечко, довго в телефоні не засиджуйся. Вже десять годин вечора.
Три.
Добре, мам, я ще п'ять хвилиночок.
Три. Три.
О, котики.
Три. Три.
Ой, яке сумне відео.
Три. Дві години ночі? Треба срочно лягати спати. Включаю світло. Три. А, котики. Так, дві години ночі, все. Спимо. Ну, а я сподіваюся, що вам сподобалося це відео, тому що воно створювалося дуже складно. І я сподіваюся, що вам така тема сподобалась. І якщо вам е, вона все ж таки сподобалась, то напишіть, будь ласка, в коментарях або в Ютубі, але якщо Ютуб не підключить, то у Телеграмі. Е, тому усім пока!